18 на годиннику, в ефірі ТСН онлайн і я, Ірина Прокоф'єва, підбиватиму підсумки цього дня. 21 з 22 українські захисники неба збили майже усі шахеди, запущені Росією протягом ночі. Безпілотниками окупанти тероризували з Курської області, летіли вони хвилями з різних напрямків. Наші оборонці знищили дрони «Камікадзе» у межах Чернігівщини, Житомирщини, Сумщини, Дніпропетровщини, Полтавщини та Київщини. Унаслідок атаки постраждав об'єкт інфраструктури у Чернігівському регіоні. Через це без світла залишилися близько 6 тисяч споживачів. Енергетики вже працюють над відновленням мереж. А от, зокрема, до столиці жоден дрон не долетів. Їх ліквідували на підступах до міста. Тож обійшлося без жертв та й руйнувань. Жалоба у Дніпрі. Там вшановують жертв масованої атаки по місту. Загиблих уже шестеро. У лікарні померла 60-річна жінка. Росіяни атакували Дніпро напередодні вранці ракетами та шахедами. Побито торговельний центр, багатоповерхівки, підприємство, крамниці, лікарні, школи та дитсадки. Загалом понад півсотні поранених. Водночас до трьох зросла кількість жертв ракетного удару по місту, яких росіяни завдали у День Конституції. Тоді зруйнувався під'їзд багатоповерхівки у середмісті. На шосту добу пошукової операції рятувальникам вдалося знайти під завалами тіло жінки, яка з п'ятниці не виходила на зв'язок. Уже четверо потерпілих на Харківщині. Росіяни керованими авіабомбами атакували Куп'янський район. У Глушківці поранено трьох жінок та чоловіка, зруйновано 6 приватних будинків. А в Харкові напередодні ворожа авіація пошкодила понад два десятки хат. З-під руїн надзвичайники врятували восьмирічного хлопчика. Він у лікарні. Всього ж поранених 14. Двоє загиблих і один постраждалий на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах росіяни завдали майже 4 сотні ударів. Лише дронів різної модифікації запустили 177. Один із безпілотників убив 36-річного чоловіка у Новопавлівці. У Плавнях жінка не пережила артобстрілу. Загибли і семеро постраждалих на Херсонщині. В області пошкоджено дві багатоповерхівки, 37 приватних будинків, навчальний заклад та газогін. 2,5 тисячі вибухів пролунало на Донеччині. У Дружківці постраждали троє місцевих, зруйновані 7 багатоповерхівок та 13 приватних осель. На Костянтинівку окупанти скинули півтонну керовану авіабомбу і поцілили в критичну інфраструктуру. Два каби спрямували на село Богатир, а загалом зруйнували понад півсотні цивільних об'єктів регіону. Сімох людей ушпиталили із пораненнями у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Росіяни били з артилерії та запускали дрони «Камікадзе». Пошкодили 4 багатоповерхівки, фітнес-клуб, магазини, адмінбудівлю та авто.
Сили оборони відійшли з мікрорайону Канал у місті Часів Яр на Донеччині. Утримувати його було недоцільно через ризик великих втрат. Це підтвердив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, окупанти намагаються повністю взяти місто. Лише за добу там зафіксували 230 обстрілів з усіх видів озброєння. Про те, що мікрорайону Канал повністю стертий окупантами, напередодні писали аналітики Deep State і зазначили, що відхід українських військ звідти є логічним. За їхніми даними, росіяни також захопили села Сокіл і Восход на Донеччині та зайняли село Сотницький Козачок на Харківщині, розташоване на самому кордоні з Росією. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, росіяни намагаються змусити Україну перекидати для оборони ті ресурси, які вона могла би накопичити для перехоплення ініціативи, і зазначають, завадити цьому може вчасне і належне оснащення українських оборонців.
Вихід. Це була моя перша прогулянка по місту. І я був
Водночас президент Зеленський в інтерв'ю виданню Bloomberg назвав ситуацію на фронті проблемною, однак не патовою, і повідомив, зараз у ЗСУ 14 бригад без озброєння, оскільки воно досі не надійшло від західних партнерів. Уже сьомий пакет допомоги від квітня. Сполучені Штати оголосили про нове військове підсилення України. Вартість озброєння, яке планує передати нам Вашингтон, сягає 150 мільйонів доларів. Що увійде туди – це ракети для ППО, боєприпаси для «Хаймарсів» та «Хоук», артилерійські снаряди та інше обладнання, яке візьмуть із запасів американської армії. Речниця Білого дому поточнила, що саме завдяки допомозі США та партнерів стало зрозуміло, що російський наступ поблизу Харкова став помилкою.
Hi, good afternoon, everyone.
Також стало відомо про те, що Пентагон планує закупити перехоплювачі до ППО «Петріот» і «НАСАМС» на суму 2 мільярди 200 мільйонів доларів для України.
Right. Well, I don't have any calls, obviously,
Причому у Вашингтоні вирішили змінити пріоритетність постачань таких систем, навіть попри наявні контракти, вирішили надавати пріоритетність саме Києву. Як пояснили в американському оборонному відомстві, у результаті Україна отримає перехоплювачі, яких вона терміново потребує для захисту свого населення та критично важливої інфраструктури. Інтерв'ю з Карлсоном не планується. В Офісі президента України спростували інформацію про майбутню розмову зі скандальним журналістом. Речник Зеленського зазначив, що Такеру Карлсона, цитую, треба уважніше перевіряти свої джерела ФСБ, бо в президента України інший графік і його там немає. Колишній ведучий Fox News Карлсон анонсував інтерв'ю із Зеленським у своїх соцмережах, повідомив, що намагався дістати згоду 2 роки, надто після інтерв'ю з Володимиром Путіним, яке записав у Москві у лютому цього року, за що Карлсона неодноразово критикували.
Mr.
Бо він, мовляв, дав
President, thank you.
Господин президент, спасибо.
російському очільнику майданчик для маніпуляцій і не ставив йому критичних запитань.
Начать внезапную.
Скандал в Одесі. Там відвідувач ветеринарної клініки образив лікаря-ветеринара, який втратив на війні ноги. Під час прийому клієнта обурило, що ветеринару, який пересувається на протезах, було важко присісти до його пса, і лікар попросив допомогти власника, аби оглянути тварину. Клієнт відповів матюками. Як відреагували на це українці і чим скінчився цей скандал, Сергій Осадчук розповість.
Олексій Притула – ветеран війни. Під час наступу на Лиман у вересні 22-го року втратив обидві ноги. Пройшов реабілітацію і на протезах повернувся до роботи у клініці, де й раніше працював ветеринаром-дерматологом. На прийом до нього саме прийшов чоловік з пуделем. Щоб оглянути пацієнта, лікар попросив клієнта розвернути пса. У відповідь почув матюча.
Вот. Я не бачу, Ну, вы не можете. Не можу. Пошел тогда ты. Друже, ти побачив мене?
Наступним моїм кроком мало бути попросити його, якщо б я сидячи, він не може її утримати, поставити її на стіл. Але я б майже впевнений, що якщо ця людина так це повела, вона відмовилась би піднімати свою собаку.
Конфліктний момент зафіксувала камера в кабінеті, і Олексій вирішив розмістити відео в соцмережах.
Я хочу звернути увагу суспільства на ще раз звернути увагу суспільства, бо дуже таких випадків відбувається навкруги постійно. Я насправді хочу, щоб ця людина понесла якусь наказання, звісно, виключно в правовому полі. Я не хочу, щоб це пройшло просто якоюсь хвилинною сенсацією в інтернеті.
Дописувачі обурилися таким ставленням до захисника, а громадські активісти навіть оголосили грошову нагороду за встановлення особи грубіяна. Ним виявився 43-річний Вадим Шевеленко, керівник компанії, що фігурує у кримінальній справі про розкрадання бюджетних коштів. Після інциденту чоловік зачинився у своїй квартирі та вимкнув телефон.
Вадим, той, що ображав військового, ми вже біля твого балкону, ось він тут. Виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію. Ти зрозумієш, що не можна ображати наших ветеранів.
Вадим Шевеленко зрештою таки вийшов з квартири і зустрівся з ветераном та намагався виправдатися. Мовляв, не помітив, що лікар був на протезах.
Олексій, я не бачив його, ну я реально не бачив. Ну повірте мені, ну не бачив я це.
І? Тому ти послав мене.
Олексій, ми всі живемо в країні, яка третій рік
Це ти мені, блядь, розказуєш?
Це прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Як мені вибачитись?
Ніяк тобі не вибачити.
На інцидент уже зреагували у поліції, склали адмінпротокол за дрібне хуліганство. Водночас Вадим Шевеленко позбувся посади позаштатного радника віце-прем'єрки Ольги Стефанишиної. Про звільнення повідомив її офіс, зазначивши, що вважає таку поведінку неприйнятною. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Дивіться, ви слухали мене уважно. І попросили не стати, коли я відмовився.
Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. Саме цього дня 2015 року перші патрульні поліцейські склали присягу після реформи правоохоронної системи. Це було на Софійській площі у Києві. Гостра потреба у змінах постала після Революції Гідності у 2014 році. Восени ж того року представили ідею оновлення Міністерства внутрішніх справ, щоб міліцію замінила Національна поліція. Нині в умовах повномасштабного вторгнення Росії правоохоронці отримали нові повноваження і разом зі Збройними силами, Нацгвардією, прикордонниками, СБУ та спеціальною службою транспорту борються із диверсантами та незаконними воєнізованими формуваннями. Також Нацполіція допомагає Держприкордонслужбі виявляти канали незаконного перетину кордону, переміщення зброї та боєприпасів. Правоохоронці евакуюють людей з регіонів, де тривають бойові дії, виявляють диверсантів та колаборантів, розслідують воєнні злочини окупантів та шукають зниклих людей. Ми вітаємо поліцейських і дякуємо вам за віддану службу. Сьогодні, 4 липня, графіки знеструмлень діятимуть упродовж доби. Про це повідомляє Укренерго. У більшості домівок світло вимикатимуть із 7 ранку до 1 години дня, далі ввечері з 23 до опівночі. В ці години обмеження діятимуть у 3 черги. В Укренерго прогнозують, ситуація з енергопостачанням, ймовірно, поліпшиться в останній декаді місяця. У 20-х числах липня планують повернути з ремонтів низку генеруючих установок. Тоді ж, за прогнозами, відступить й аномальна спека. Відтак українці споживатимуть менше. Утім, найбільше ситуація буде залежати від інтенсивності ворожих обстрілів. В Україні збільшилася кількість ДТП під час відключень електрики, а все через відімкнені світлофори. Їх не можна заживити від мережі як критичну інфраструктуру, пояснюють у Ясно, адже ті належать до третьої категорії електроприймачів і перерва у їхньому живленні допускається упродовж доби. У патрульній поліції вже визначили найважливіші перехрестя, там транспортні потоки регулюють вручну. Таких в Україні понад 300, та це, кажуть правоохоронці, не закриває потребу. У містах окремі світлофори почали підключати до резервного живлення, наприклад, до сонячних панелей чи акумуляторів. Утім, головне, все залежить від водіїв та пішоходів, які нехтують правилами дорожнього руху. Цьогоріч поліцейські зафіксували майже 9 тисяч аварій. Понад 1000 випадків завершилася трагічно. Патрульні вкотре закликають українців бути уважними. Водіям слід знизити швидкість перед перехрестями, пам'ятати про включене світло фар та слідкувати за дорожніми знаками. Ну а пішоходам додати до одягу світловідбивальні елементи, каже перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький.
Або принаймні за відсутності світловідбиваючих елементів, це одяг світлих кольорів. Білий і жовтий колір дають на дорозі як мінімум видимість на відстані 70 метрів. Завжди кожен має від себе вживати найбільше заходів для того, щоб всім було безпечно.
Вантажівкам тут не місце. У Києві ввели обмеження на рух великогабаритного транспорту. Про це повідомляють у патрульній поліції. Пояснюють, усе через шалену спеку. Мовляв, повітря у столиці сьогодні розжарилося на понад 28 градусів. За таких умов дорожнє покриття легко деформується. Тож, щоб його зберегти, і вдаються до тимчасових заборон. Стосуються вони фур масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більше 7 тонн. Перечекати жарінь водіям пропонують на спеціально облаштованих майданчиках для тимчасової стоянки. І знову після короткого перепочинку в Україну повертається спека. Сьогодні знову буде до 38 градусів і найгарячіше на сході та півдні. Комфортні плюс 18-21 лише у західних регіонах. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. І подекуди короткочасні зливи. Щоправда, дуже локальні. Вже завтра трохи дощитиме також на півдні та лівобережжі країни, а от на вихідних спекотна і суха погода запанує на всій території України. Напрочуд гарячим буде й наступний тиждень до 40 градусів із позначкою плюс, особливо у центрі та на півдні. Прохолоди найближчим часом чекати не варто, розповіла ТСН синоптикиня Анжеліка Ганчук.
Поширив свій вплив антициклон, але цього разу з Європи. І повітря це буде радше з Сахари вже, а не з Аравії. Тому, в принципі, повітря дещо чистіше і краще сприйматиметься спека, але, тим не менше, вона залишатиметься у нас впродовж усього наступного тижня. І, на жаль, вона посилюватиметься через те, що антициклон постійно залишатиметься над нами, повітряні маси не змінюватимуться, а сонце через ясне небо антициклону, воно прогріватиме земну поверхню і так вже підігріту ще сильніше.
Це все, що ми встигаємо вам розказати на цю хвилину. Більше новин дивіться о 19:30. Лишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, тут багато цікавої інформації.